Привіт! Ласкаво просимо до Buildbox. У цьому відео ми дослідимо основні варіанти активів персонажів у інтерфейсі. Отже, якщо я виберу свій актив персонажа тут, справа перша опція, яку ми маємо, це ім'я. Це ім'я не відображається під час гри, це не побачать ваші користувачі, це просто ім'я для ваших потреб. Тому оберіть ім'я, яке легко запам'ятати, легко ідентифікувати вашого персонажа. У цьому випадку оберу ім'я Вікінг. Я думаю, що він Вікінг-кавун, тому мені зрозумно. Далі можемо редагувати форму зіткнення. Це зона попадання для персонажа, і якщо я натисну «Редагувати», ми зможемо редагувати форму та вдосконалити речі. Це досить прямокутний персонаж, тому цей типовий прямокутник підходить для нього. Якщо хочемо бути конкретнішими, можна додати кілька точок до цієї форми зіткнення. І дійсно створити конкретну зону удару, щоб у нас не було так багато відкритого простору навколо рук і голови персонажа, де ми маємо деякий порожній простір тут, і уточнити це трохи більше. Пам'ятайте, можна додавати і віднімати бали. Якщо хочу відняти бал, просто вибираю його і натискаю на кнопку, і це видаляє бал. Ви також можете скинути на 4 точки, і ви також можете змінити це з форми полігона на просто коло. Полігон може бути більш конкретним, а коло – проста зона попадання. Продовжу швидко повертати назад і закривати це. І наступна у нас є наша типова анімація. Коли наш персонаж не виконує іншої конкретної дії, такої як біг або стріляння, або стрибки, це буде просто стандартна анімація персонажа. І це стає найлегшим, якщо спочатку додаєте цю анімацію в Buildbox для персонажа. Ви також можете редагувати цю анімацію, натиснувши кнопку «Редагувати». Тут я можу побачити, як виглядає ця анімація за замовчуванням, програти її, налаштувати кадри та параметри цієї анімації. Дякую за перегляд. У наступному відео розглянемо більш складні варіанти персонажів.